І розуміючи насправді цінність і сутність технологій, цінність і сутність електронного урядування, які, можливо, в першу чергу будуть спонукати і розвивати, ну, якщо не демократію, то принаймні давати механізми електронної демократії, думаю, що для нашої країни це надзвичайно важливо. І стосовно нашого плану в позиціях електронного урядування та розвитку електронної демократії, я не буду зупинятися на наших основних пріоритетах, ви їх можете і самі прочитати. Мушу зазначити декілька тільки моментів. Це те, що насправді в цій сфері ми взяли найбільшу кількість зобов'язань зі всього національного плану дій. Це перше. Тобто, очевидно, що ми цілком усвідомлюємо спільно з Володимиром Петровичем Семиноженко, як Державне агентство з питань науки, інновацій та інформатизації України, так і Національний центр електронного урядування, які, власне, як правильно сказав пан Матей, амбітні позиції стоять перед нами. Але я б сказала б навіть більше. Насправді, найголовніше питання навіть не в тому, наскільки ми зможемо виконати план дій. Нехай це оцінюють міжнародні експертизи, незалежні експерти тощо. Очевидно, що ми будемо докладати максимум зусиль, щоб це здійснилося, тому що це наше реноме і це наше зобов'язання, і ми маємо викликати. Якщо говорити чесно і відкрито, як для мене особисто, то міжнародна ініціатива і зобов'язання, яке зробила Україна, це певним чином виклик, в першу чергу, спроможності дійсно створювати партнерство та вести відкритий діалог. За будь-якими вищеозначеними і вище перечисленими зобов'язаннями, планами заходів тощо, це основний компонент. Якщо нам вдасться побудувати це і, в принципі, таким чином змінити формат роботи владу всіма нашими спільними зусиллями, і про те, про що казав і Матей Новак, що дійсно, до речі, в нас в рамках цієї ініціативи, ви можете прочитати в інформаційній довідці, у нас утворено ще міжнародну раду, до якої, окрім представників програми «Бібліоміст», Айрекса увійшло ще 10 найпотужніших і всесвітньо відомих організацій, що працюють в Україні, тому насправді буде і кому долучатися, і кому моніторити. Окрім того, Україну очікує ще незалежний моніторинг наприкінці першого року виконання своїх зобов'язань. Це умови міжнародної ініціативи, і це дуже серйозний прапорець або лакмус, який буде розглядатися дійсно в країні. Але якщо ми пройдемо це і дійсно покажемо, що ми почали впроваджувати, я далека від думки, що нам вдасться на 100% реалізувати, ну, принаймні, хоч один з вище означених пунктів. Але якщо ми досягнемо за перший рік, ну, хоча б відсотків 60-70, це буде великий успіх, повірте. Я підтримую певним чином от сьогоднішній такий позитивний і ну, трішки навіть піднесений стан своїх колег в тому, що да, там ми зробили, нас добре примітили, там дійсно у нас прекрасний, шикарний план дій, який фактично привернув увагу сьогодні всієї міжнародної спільноти. Але, шановні друзі і колеги, це тільки перший шаг. І насправді не так важко написати хороший і красивий документ, наскільки найважливіше його дійсно втілювати. І як ми це зробимо, це вистачить нас спільних зусиль і спільного нашого партнерства. Якщо вистачить, ми це зробимо. Але тоді, якщо ми це зробимо, то насправді я мушу сказати, що скоріше за все уряд і країна, і, відповідно, громадяни, вони отримають абсолютно новий формат управління країни. Це формат відповідальності. Якщо ми до цього прийдемо, це буде найбільша перемога. Найближчі наші кроки, як просив зазначити Олексій, тобто, окрім цього плану заходів, і як ви люди досвідчені, ви могли побачити, що це, в принципі, такі загальні пункти, ну, більш-менш зрозуміло, да, що ми констатуємо, що ми хочемо зробити, але яким чином ми будемо йти до виконання цих поставлених завдань. Питання стоїть в тому, що ми взяли на себе зобов'язання до 1 червня розробити деталізований і вимогою нашої партнерської всієї спільноти, робочої групи по впровадженню цієї ініціативи була вимога персонально рознесення персональної відповідальності за кожний підпункт. Не інституційний, як ви звикли бачити певні урядові плани тощо, але персональна відповідальність. Це дуже важливо. Крім того, буде ще зроблений інформаційно-комунікаційний план, що теж найголовніше, бо, як знову ж таки казав Матей, насправді головне, уряд знає, що робити і що робиться, знає міжнародна спільнота. Питання і проблеми в тому, що не знають громадяни. Вони в першу чергу мають знати, долучатися до цього, контролювати і вимагати виконання цього плану. Бо це наша теж спільна відповідальність як громадян країни.